Закінчиться завтра, післязавтра. Це залежить від дуже багатьох факторів. Я єдине можу сказати, що наш народ буде боротися за нашу незалежність стільки, скільки буде потрібно. І якщо хтось вважає, що ми будемо здаватися, що ми будемо якось іти на ті чи інші поступки заради того, щоб людина, яка сьогодні вже вбила 500 наших дітей, має з нами сідати за стіл перемовин, то в мене просто питання, як ви взагалі з ним можете розмовляти? Людина, яка вбила 500 дітей в 21 сторіччі, має сидіти за ґратами, а ви кажете, що з нею треба вести перемовини, давайте про якісь коридори, давайте про якісь, скажімо так, добрива з ними розмовляти. Ви взагалі про що розмовляєте, шановні люди? От. Ви так в такий спосіб своїми, скажімо так, пашотовими яйцями заведете до того, що автократичні режими захоплять владу у всьому світі. Майте на увазі, люди, коли приходять до влади, у них є велика спокуса, скажімо так, стати автократом. І це природна річ для того, щоб правити, скажімо так, довгий проміжок часу. Не дарма в демократичних інституціях там є два терміни, от після того, як після цього має відбуватися зміна влади. І коли ця мерзота знаходиться вже при владі завдяки Заходу 23-й рік, коли він робив все, що можливо було зробити, чого не вписувало в демократичні рамки, йому давали можливість багатіти, збагачуватись. І зараз оця, скажімо так, от річ повертається проти нашого вільного народу. Дати відповідь, коли закінчиться війна, я не можу. На фронті складно, але тим не менше точно можу сказати, що ми досягнемо своєї мети. Кордони 91-го року – це те, що прописано в нашій Конституції, як комусь там не хотілося б якихось клеркам НАТО там розповідати, що ми маємо чомусь позбавитись, позбавляйтесь своє. Ми нікому нічого віддавати не збираємося. Дякую.